Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як вмикати емодзі. Треба спочатку натиснути на Windows, а потім на букву Ж. Ну, я думаю, якщо у вас не старий, то у вас буде такі от дві крапки і зверху крапка і кома. Ну добре, давайте розпочнемо. Раз і два. І у нас виходить таке от віконечко, ой, таке віконечко з різними смайликами. Я вам покажу їх. Ну, їх тут мало. Далі такі от є. Ну, у мене от старий комп'ютер. І ще як війни не було. І то у мене цей, все по-русски. Треба зробити нормально. Так, у мене смайлики прибрались. Зараз. Вот. Вот смайлики я показала. Далі оці от я допоказую. От такі майже два однакових, але це не однакові. І далі звичайні скобочки, які є на планшетах, на телефонах. Тут є типу долари всякі, вот. Слідки всякі. Безкінечність, цифри всякі. Тут і римські. Ну, думаю, то, що я вам допомогла. Тому на цьому ролик закінчується. Бувай!